Доброго ранку, мої милі, мої хороші підписники. Я збираю малину. Дивіться, яку малину. М? Її тут дуже багато. Мені треба всю малину визбирати. Ой, йо-моє, там ще щось пищить, тріщить. Якийсь жук лазе. М. Бачите, яка крупна. Хто ще любить собирати малину в п'ять утра? Ну, вже не п'ять утра, вже вісім. Ну, у нас тут тіньок, і я її збираю. Якби було дуже рано, то навряд ли я її, чи дуже жарко, то навряд ли я її в жару збирала б. Це в мене малинова країна. Малинова країна. Ну, це тут така от крупненька. А я собрала, там була, у нас є і мілкенька. По осені приїду в село та буду пересаджувати. Щоб було багато малини. А так акуратно ходить отут. У нас тут раніше її практично не було, а це вона розрослася. Мені там зараз скажуть, що ти лазиш по бур'янам. Ось, бачите, малину збираю. Гляньте. Там відро і собираю. Я вже одне відеречко назбирала, і зараз ще одне назбираю.
О, Саша, привіт! Як мене чути? Я вже встала в п'ять утра і насобирала відеречко малин. Я б ще б така поспала. Ну, я розумію, що треба вставати раненько. Ще й муха літала, мене розбудила. О, глянь. Бачите, веточка така. І класна малинка. Збираю малину в прямому ефірі. Как дела? Норм дела. Лазю оце, бачиш, по кущам. Вон іще є, бачите? Кому надо малину, продам. Літр сто гривень. Пишіть. А тут можна швидко нарвати. Дивіться, яка вона крупна у мене. З другої сторони кохве. Нету кохве, є малина. З утра була водичка, а тепер малина. Кохве буде потім, як приїду. Я заложник малини. Коля, Коля собирається на роботу. Я йому вже дзвонила. Він, мабуть, дивиться, як я собираю малину. І думає, поїхав я на роботу. Я не хочу малини. Малина – це вітамін, щоб зимою не хворіти. Що у нас тут ще? У нас тут ще й порічка є, смородина. Лажу оце по бур'янам. Погано, звісно, якби в мене був ще оператор. Хтось знімає, як я рву малину, це інтересніше було б, а так я все сама.
Роблю. Роблю роботу. Я роблю роботу, бачите? Ось. Сюди я її збираю. Ну, виходить, щоб насобирати п'ятилітрове відеречко малинки, у мене пішло дві з половиною години. Зараз, поки жари сильної такої немає, я в тіньочку, то я її швидко соберу, навідно. Ось, бачите. Дякую за лайки, за підписки і за коментарі. І за вподобайки. Лайки, вподобайки. Чуєте, як мухи тут ще літають, чи оси. Тут ще й комарі є, вони ще й кусаються, повірте мені. Оце малина три дня назад була отут собрана. І вона опять наспіла ця малина. Ось, гляньте. Урожай. А я її ще пересажу, щоб її більше на слідущий год уродило. Все своє, все домашнє, все прекрасне. Секс. Саша, ну ти даєш. З, з малиною. Секс. З, з Колею буде во приїзду. Якщо він потім это, мені що ще й захочеться, бо я вже так заморилась за ці всі дні, за один день. Надо быстро, быстро, быстро. Все надо робити быстро, мені сказали. Быстро, быстро, быстро. Малі ще дрихнуть. Вчора малий мені помагав малину рвати. Гляньте, скільки я вже насобирала за десять хвилин в відеречку. О. Якби ще можна було камеру якось би, знаєте, ото поставити, щоб в руках не держати. Урожай малини.
Тут багатенько її. А це ось ще смородина у нас є. Чагарники такі. А що це? Це якесь там. Ну, дивіться, тут скільки її. Страшне багато. Добре. Дякую всім за увагу. Хто був зі мною на зборці урожаю малини. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, хто любить збирати малину. Хто любить ще її їсти. М-м-м. Смачненька, солоденька. І тут багато. Я це пішла де крупна, а мілко обірву, мабуть, ввечері. Бачите? Нормально. Вправляється сам зі своїми каченятами. Каченят в прямому ефірі показувати не буду, а потім покажу їх трішки попозже. Ось бачите, я обриваю малину, а ось два-три дня і ще буде. Я в заложниках. Хотіла уїхати завтра, але не знаю, чи в мене вийде. Прийдеться, мабуть, это, рвати малину, поки вона не одійде. Ну, надо нарвати малини, не знаю скільки. Малина, малина, смачненька малина.
Вправляється. Свиням їсти дає. Свині там взагалі в нас якісь таке порода свиней перельоканих називаються. Вони гавкають і кидаються, <laughs> як собаки. А ось вишні. Ну, я вам чесно скажу, вони зелені, бо вони такі кислючі, і в цьому году щось вони вродили. Я не знаю, чи це мало, чи це багато. Короче, хватить тих вишень. Все, дякую всім за увагу, хто був на моєму каналі. Дивіться мій прямий коротенький ефір. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Бачите, гарно як. І буду я собирати малину, бо вже починає, ось бачите, це вже поспіла, а це ось через два-три дні вона доспіє. Бо сонце припікає.